Шевченко, уривок з поеми "Сон". Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, як сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу.